Українській світлій хаті, просим газда нас прийняти, прославляти Христа Бога, ох, важка була дорога.
Хай радість буде в вашій хаті, на хвилю просим нас прийняти. Пригода дивна нині стала, у небі зірка засіяла.
Ми йшли на вогник до тієї хати, не хотіли добрих людей на шляху минати, не хотіли добрих людей на шляху минати, а й з хати пахне печеним вареним, бо достатку у цих людей є життя щоденне, бо достатку у цих людей є життя щоденне.
Ісусик маленький не спить, не дрімає, ручками своїми весь світ обіймає. І вашу родину, і вашу хатину, і всю Україну.
Христос ся рождає, славімо Його! Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився, як чоловік пеленами убого оповився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога прославляють, на колінця припадають, царя Бога прославляють. Ой, царю наш царю, небесний владарю, даруй літа щасливії цьому дому й господарю, даруй літа щасливії цьому дому й господарю, цьому господарю і його родині, даруй літа щасливії нашій славній Україні, даруй літа щасливії нашій славній Україні.
Добре стало, слава Богу, тож збираємось в дорогу.
Але казна вийти з хати, треба щастя побажати.
Спасибо.
Сієм, вієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаєм. Сійся, родися, жито, пшениця, всяка пашниця, на щастя, на здоров'я, на новий рік, щоб родило краще, ніж торік. Сієм на припічок просо, щоб не ходила хазяйка боса. Сієм на припічок гречку, щоб котились овечки. З Різдвом вас!
Прощавайте, мир цій хаті, щасливі будьте і багаті, майте волю добру, гожу, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе, мир і радість принесе.